Да, не знаю.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі SIGMIK T V. В цьому відео ми граємо в Rainbow Friends. І зі мною сьогодні моя подруга Аріна. Так, Аріна.
Привіт!
Що-що?
Че?
Так, е, от якщо що, нік Аріни Арч нуль один двадцять три двадцять тринадцять. Арч это типа Аріна, типа там скорочено. Блін, а чого?
Ну да.
Ну, блін, нас десять, це дуже мало.
М, Та нічого.
Блін, скіпайте, зато дев'ять штук проскіпало, і як завжди один чи...
Скільки там за Так, надо скіпнути.
О! Ура!
Я не скіпалась, я все рівно.
Я скіпала.
Я навіть не скіпнула сразу.
А так, дивись. Бо будемо держатися неподалік від друг друга, бо тварі ж та тут ходять, ніхто їх не відміняв.
Так, ну ви знаєте, що завжди синій приходить сюди. Так що. Ай, ой, що я так повзу? Здрасте.
Привіт! Вот я ползу, ползу перед тобою.
Да я бачу тебе. Я бачу. Ти ж у мене підписаний Діма тут.
Тут якийсь чел Go-Go или Джо-Джо. Был найден.
Що, серйозно? Да, вроде бы только что был.
Был найден.
Кстати, знаешь, тут можна залізти. Всю штуку. Ой-ой. Ай. Ой. Ой, це, мабуть, тоді буде.
Я сейчас себе такое куплю, Рин... Ринополь. А, это пакет.
Що за пакет? Це... Ого, ого, о, ого, місячки. Блін, а у мене тисячі нема. Сто роликів.
А у мене тысяча.
Ні.
Я, наверное, куплю этот пакет. А в пакете пиратов что? Не, в пакете пиратов ничего. Пакет дракона.
Тут прыгать можна, коли ти біля горба оцього.
Что?
Тут можна пригати, коли ти отут. Я тільки що пригнула якось. Та йо, давай залізайся ти вже. А, короче.
Прыгать это просто ты вот так двигаешься. Так, э, я купляю цей пакет. Пакет МОАІ. Все купляю. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. М-да.
О, мені ще награду дали. Клас. Да. Клас.
Короче, я піду гулять по луне.
Коротше, в мене терпіння лопнуло і йду челам допомагати. О!
Ой. <laughs> Что так быстро скипаем?
Я красава.
Скипай, ебой!
Нрав. Ну, я, да, єбой. І тільки одного челіка знайшли. Це дуже, це дуже.
Ай.
О, Боже, я його буду відволікати, я відволікаю.
Ой, я обожаю этого чела. Иди ко мне, давай, давай.
Я, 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 його- він вже мене е, впіймав.
Я поняла.
Я його, коротше говоря, буду відволікати, зараз я, напевно, здохну, да? Будь ласка, хоч би не здох, хоч би не здох. Давай, давай, да, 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 да.
Давай, прыгай, прыгай.
Так, я живий.
Я иду до тебе. Здрасте.
Так. Я... О, привет, Аринка. Что там?
Э.
Там желтуха?
Ой, господи. Желток?
Там желток или кто?
Та я не знаю.
О, боже, я прям перед желтком.
Ай, ой, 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 блін, я знаю.
Я тут спрятался поки.
Я знаю точки цього. с- Коротше, я буду синього тоді відвлікати. Бо я знаю, от.
Да, це синій, якщо тебе поймає, він тебе вже не вб'є. Точніше, він тебе вже ніяк не пощадить, як жовтий.
М, От мені цікаво, а цей гороскоп.
О, чорт! Ти там не здохла, надіюсь?
Нет, нет. Я же підписана Арчи, что-то там, что-то там, я не помню.
А.
две тысячи тринадцать вроде бы. Хотя что две тысячи тринадцать, як сейчас зависимо?
Так, фу.
Кстати, ти бачила, що- чи те, що можна під водоспадом ховатися? Господи, язик заплітається. Язик.
Так, Ніко. Ой, бо... Боже, мені на... Я Гріна. Блін, а чортов жовтий. Ух, спрятався.
Жовтий і.
Я спрятався від нього.
Є. А, я поняла.
Е, в мельницю залазь, в мельницю залазь до мене.
Ой, та ні, я зараз хочу пранкувати цього.
Ой, не треба з тими хлопцями гратися.
Ага.
Бо дулі з, з маком і факом напоказують. Боже, нам зовсім трішки тут залишилось.
Коротше, я буду пранкувати отого синього.
О Боже. О Боже, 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 Боже.
Опа!
Здорово, язика фейска.
О, боже!
Що таке?
Я чуть грім не попався тупорилому.
О, боже. Де та язика фейска? Синій.
Синя?
Я синього буду.
Показати? Не треба ти, будь ласка, нам вже мало дуже залишилося.
Я синього буду називати
В принципі, на це було мало.
Скільки тут?
Ну,
Ой, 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 ой.
все одно.
Так зеленка може прийти.
Де, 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 де?
Я?
Да!
А.
Просто. Так, кайфарик.
Ой, сейчас луки со мной назбирать.
Дивись, дивись, зараз Лукаса забираємо, і тут ніхто нов- новий не, не з'являється, але у наступному раунді.
Ой, наступний раунд я вообще чуть-чуть не вмію.
М, да. Хоч я і проходив сімнадцять разів, це включає перший і другий.
У мене оце коли ми тікаємо від цианової цієї, то у мене не виходить. Мене завжди, я тоді на тому моменті здохаю, але постараюсь. Ну, да скіпайтесь, хто не скіпнувся? Ти скіпнувся? А фу, наконец-то.
Так, ну цей раунд буде не дуже складний, бо Лукаси м, тут лу- єдиний в Лукасах цих, тому що вони тільки по одному збирають.
Ні. Ой-ой, зеленка. А, ты чё, чё, чё? Четко.
Блин, я желтого вижу.
Фликай его.
А зеленка, надеюсь, на спавне там?
Я буду синього.
Где зеленка?
А, ні, зеленка оце під оцією. Під... о, Ой, господи. Вона не... Вона під... е, Ой, мостом оцим.
Короче, плоха новость наближаються до нас.
Зеленка під мостом. А?
Дуже плоха но... цей, новина, сині до нас, друзі, йдуть. А нас тут четверо. Усіх не возьме.
А де цей ви, короче?
Ми на спавні. Блін, а тільки п'ять лукасів болтається.
Ось. Та пофіг, ну, їх можна не збирати. Будуть просто салютом.
Лукаси, кстати, самі можуть до тебе прикатитися.
Ну, да. Ой, я бачу там кого-то этот геликоптер. За- Я, короче, заказала.
Кстати, от яке я не виклав.
Жовтий, здорово, лося. Ну, жовтий не бачу, лол.
Языка. Ой, ой, здорово, Дима.
Диви,
Е, ти де? <laughs> А як ти сюди добрався? Ой, ой, ой.
по цій скалі залазь.
Що?
По скалі залазити треба оці. Я за...
Чесно, я...
Я дивись, я зараз багать цього синього.
Я забрала.
Він буде щас багатись на мене.
Ой, я тоже до тебя буду багать.
Ей, челік! Він зараз просто тут буде безкінечно стояти.
Да, и мы, короче, будем отвлекать. Кстати, знаешь, что будет, якщо туди прийдемо?
Это, і залізний і зелений, жовтий. Треба, щоб хтось жовтого відволікав.
Да, Вася. Вася, блин. Он долбоёб. Ой, господи, чуть ли не впала. М. М. Эй, де той синій?
Гавнюк.
Опа. На кого-то.
Блін, я не думаю, що ми Лукасів будемо так було. О, диви, він забагав. Все.
Ага, забагався. Я п-
Все. Ідеально.
Хорошая работа, блин. Вау, Чунезис. Мені сто баксов дало.
Так, ми всі поспікали.
сто грошей.
Боже, цей раб, я його ненавиджу. Зараз просто побігаємо у домик і не рухаємося.
Да я тоже.
Все, і не рухаємося. Якщо голуба побачить, що ми рухаємося, то вона нас з'їсть.
Нам просто жопа.
Треба просто буде стоять і не рухатися, але в коробці стоять.
Ну да. <laughs> Нас почти не видно. Ну, якщо подивитися туди, нас не видно. Я так стану, так мені вообще не буде видно. До речі, а ти знав, те, що можна під оціма штук... за оціма штуками ховатися від монстрів?
Ну,
Ну, у нас, в принципі, <laughs>
я буду зараз слідкувати, щоб... Можеш слідкувати, щоб голуба до мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я бачу голубу. Бо, друзі, бачите, вона в печері, вона в печері, вона йде сюди. Йди сюди, Аріна, вона йде сюди.
Блядь.
Добре, що в мене її рук немає.
Блин, мы так спрятались. Короче, там кто-то в сундуку. Ой, блин, в сундуку.
Блін, скучно якось сидіти на місці.
Блин. Угу.
Кстати, якщо голуба там застряла, то вона звідти не вийде.
А, seriously?
Скоріш за все, але я не певна. Блін, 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 блін. Тих, тих, тих. Тихо, тихо.
Там кто?
Арінка, прячься, Арінополь.
Я в коробке.
Ой, боже, боже, боже. Вліз, залазь, Діму, в коробку. Так. Поки я, я тобі скажу, коли. Бліна. Бліна, чо?
Шо?
Блін, а нас один, два, три, чотири, п'ять, нас п'ятеро. Будь ласка, хоч би ми пройшли, хоч би ми пройшли.
Блин.
Хоч би ми пройшли, хоч би ми пройшли, Аріна, якщо ми пройдемо, то я тепер просто буду з тобою везучі відео просто тоді будуть.
Ну я не факт, що пройду.
Ну,
Я ще ні разу не пройду. Ну як я пройду?
ну, значить, просто стой, то я буду ходити. Блін, а підсвічуються, підсвічуються ці баночки. Я бачу зараз всі дев'ять. Блін, тупий піпець.
Блядь.
Боже, тупой чел. З'їдять. А, ні.
А, ні, ні.
Не рухайся, не рухайся.
Так це просто синє. Чи це якось цианово ніфіга не видно.
Я знаю. Дивись, дивись, вони під... Боже, що за... Чорт.
Ти знаєш?
Цей жовтий здає звук, як будто мініган такий. Ти цей. Бачив? Точніше, чув?
Що?
Звук жовтого, як він.
Ну, да. Я завжди його вивчую.
Блін, я бачу там три штучки, які підсвічуються. Блін.
Дві.
Дві, три, точніше одна.
Не більше.
Да, все, все, все. Челік, давай, молю тебе.
Ой. Ой, нафіга не.
Все.
Є. Господи, у мене якось в... в... Щас скипаємося.
Офігеть, ми останній раунд пройшли. Тепер цей, тепер саме кльове.
Ой, я боюсь цей раунд.
Главне тут зафакапить. Главне тут за, не зафакапити, Рін.
Я завжди боюсь цей раунд.
А мені він прикольний. Але тут зразу всі оці пої- з'являться, які б були. Тут б- зато буде.
Давай не на одну.
Так, давай, давай в одній цій, давай в одній цій, давай я буду управляти цією.
Я стою.
Давай ти ззаді, ось, е, садись ззаді.
Алло. Алло, оце.
Я буду, короче, управляти, просто нікуди, нікуди не клацай, добре? Просто стій, не клацай ні на одну кнопку.
М,
Добре?
мгм.
Я буду за нашу безпеку відповідати, бо я хочу, щоб ти пройшла.
А якщо не пройду? Мені якось страшно.
Не бойся.
Аліс, давай ти.
Давай, Ірина. Вір, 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 вір.
Давай.
Вір, вір. Не треба, не треба, не треба, не треба так робити. Не треба, добре?
Мгм.
Ладно. Ну тут пофигу, конечно, можно и туда.
Ладно.
Не треба, не треба так робити. Я сам буду, добре?
Ладно. А можу кайфовать.
Окей.
Так. Їдемо.
Просто мені теж хочеться поплавати.
Не треба, не треба так робити, ми можемо впасти, Ірина.
Я давно. Ой.
Я ж сказав вам, не, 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 не натискати ні на одну кнопку.
Окей.
А у вас там моя сосулька.
А ще ще е, впереді дограються.
М, Страшно.
Арина, я можу тобі фінал пройти.
Ірина, Ірина, я нічого не бачу. Ми хоч туди заїхали.
Там буде.
О, чорт!
Може там.
О, чорт!
М, ой.
Зараз управляю, зараз нікуди не тицять.
Матвія потеряли.
Добре?
Ага.
Зараз ми просто виживемо завдяки Богу.
Ой.
Чому ми, кстати, башкою не стукнулись? Ліна, давай, зажимай!
Ой.
Направо, право, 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 право. Да, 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 да. Фух, фух. Ми їдемо, їдемо, їдемо. Давай.
Мені стрьомно.
Уху. Сіка бамбонікс. Так, зараз нікуди не треба тицять. Нікуди. Добре? Нікуди не тицять.
М.
Це і для не тільки для Аріни, а ще й для Аліси.
А Ари- у Арины в руках телефон. А я стою, блин.
А вона не тицять нікуди.
Мгм.
От чорт.
Арін, готовся, синій буде, тобі треба повернути направо, направо.
Тільки зараз, тільки назад, будь ласочка. Зараз тут синій, зараз вправляю я.
Ну, точно, направо, да. Направо, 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 быстро, быстро, быстро.
Направо, я знаю, не тицяйте, я знаю. Так. Так, зараз жовтий буде.
Налево, налево.
Наліво, наліво. Фух.
Чё?
Супермакс двісті тридцять дев'ять якийсь був найдений. Так, давай, давай, направо.
Арина, я боюсь, ты шо?
Ой, зараз Аріна просто вистрибуємо, тікай, тікай. Просто чекаємо, просто чекаємо. Відкривайся, будь ласка. Зараз звідти та тварь. Всьо.
Тварь.
Це не тварь. Тікай, Аріна.
Я тікаю. Я тікаю, тікаю. Я навіть швидше за тебе.
Аліса, ти що, теж в Роблоксі?
Да. Ні, це я Арінином управляю.
А, до- добре.
То, що Аріні.
Аліна, йо, пересиди. Все. Я збіг.
Yes. Ну що, братик, привіт.
Ну що, братик?
Зашибись.
Ліна,
Зашибись. Зашибись. Ха, я вийшла. Лол. Лол, я вийшла.
Лол, я теж туди пішла.
Лол. Лол. Лол.
Ух, мені так, ка- мені так казалося, те, що в мене зупинка серця. М, Сейчас эту концовку включу. Храбаем сидим, да? Чем степ?
Аллилуйя.
У, є, ми пройшли. шістдесят на концовку. У, є, бой. Куди нажимати, коли?
А ну давай на финал попробуем тут нажать.
Що?
На фінал, ні. Добре, друзі, з вами був я, Сі, SIGMIK T V, то есть Діма і моя подруга Аріна з її сестрою Алісою.
Що?
Всім пока-пока.